Слава святій, єдиносущній, животворящій, нероздільній Тройці, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.
Христос воскрес
із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Владико святий Отче, Вседержителю, предвічний Боже, благослови і освяти хліб цей Твоїм святим духовним благословенням, щоб був він усім, що споживають його на спасіння душі, на здоров'я тілесне і захист проти всіх недуг, всякого ворожого підступу, милістю і щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословен єси, з пресвятим благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Христос воскрес із мертвих, Смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував. Най Бог благословить всіх вас, дочекати відтепер за рік. Христос воскрес! Христос воскрес із мертвих! До свята вода, не бійтеся.
Я не прийому, тут ще
Бо як я то кінець хотів йти.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, життя дарував.